СПИНИСЬ, ЛЮДИНО, мовчки поклонись, у тишині задумайся на мить, і нам життя всміхалося колись. Дзвонила сонцем сяюча блакить. Ми мали в серці мужність і любов, і вірили у перемоги час, хоча затлілий попіл захолов, але наш голос досі не погас. Орали ми і засівали лан, щоб добротою колосився світ. Якби зібрати болі наших ран, то розколовся б навіть і граніт. Не треба сліз, ще наші нас печуть, як тихо плаче росами трава. Нехай же мирно промініє путь для тих, хто наших мук не забува. Коли не спить далекий небосхил і стелиться туманом сивина, наш гнівний голос чути із могил. Хай буде тричі проклята війна!